Новини на Еспресо. Я Андрій Сайчук. Через корупційні звинувачення у «Енергоатомі» проведуть незалежну перевірку всіх операцій та комплексний аудит внутрішніх процедур систем контролю. І з такою заявою виступила наглядова рада цієї компанії. Тим часом президент України Зеленський заявив, що всі, хто брав участь у схемі, мають отримати вироки. Нагадаю, напередодні у Національному антикорупційному бюро повідомили, що виявили схему із відмивання щонайменше ста мільйонів доларів. Підозрювали Підозрювані вимагали в «Енергоатому» відкат, аби уникнути блокування платежів за надані послуги чи поставлену продукцію. Отримували хабарі від десяти до п'ятнадцяти відсотків від вартості контрактів. До реалізації схеми очільник угрупування залучив екс-заступника керівника фонду держмайна, який в подальшому став радником міністра енергетики Галущенка. Фактично, управління стратегічним підприємством з річним доходом понад двісті мільярдів гривень здійснювали сторонні особи. За інформацією народного депутата Ярослава Железняка, очолював схему бізнесмен та співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимур Міндіч. Також учасником є екс-міністр енергетики Герман Галущенко, а відмивали кошти, як додали у НАБУ, через спеціальний офіс у центрі Києва. Приміщення належало родині колишнього народного депутата, а нині російського сенатора Андрія Деркача.
Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна. Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути. І урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату.
сто дев'ятнадцять дронів запустили вночі по Україні російські терористи. Близько вісімдесяти з них – це шахеди, повідомляють в повітряних силах. Наші оборонці неба знищили п'ятдесят три ворожі безпілотники. Основний напрямок удару – це прифронтові території Донецької, Харківської, Дніпропетровської областей та Одещина. Відомо про влучання п'ятдесяти дев'яти дронів у вісімнадцяти місцях. Наша П П О працювала на півночі, сході та півдні країни. І, власне, на Одещині одна людина постраждала. Вночі ворожа армія масово атакувала регіон ударними безпілотниками, повідомила в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Внаслідок атаки спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної інфраструктури, також пошкоджене депо Укрзалізниці та адміністративні будівлі. Рятувальники вже ліквідували вогонь. Критична інфраструктура регіону працює на генераторах, відкриті пункти незламності, додав очільник області Олег Кіпер.
Лозова на Харківщині залишилася без світла і тепла. Ворог пошкодив критичну інфраструктуру, повідомив міський голова Сергій Зеленський. Застосовані аварійні відключення електроенергії, знеструмлені котельні, припинене електро... теплопостачання. Об'єкти водного господарства підтримуються альтернативними джерелами живлення. Також напередодні ввечері окупанти Еф пі ві дроном поцілили в цивільний автомобіль у селі Рубіжне Чугуївського району. Постраждали шістнадцятирічний юнак та двоє чоловіків. Крім цього, в регіоні пошкоджені адміністративні будівлі, кафе, житлові будинки, господарчі споруди та авто. І до хороших новин: в російському Саратові вночі пролунали вибухи. Безпілотники атакували місцевий нафтопереробний завод, і там спалахнула пожежа. Місцеві жителі повідомляють про серію вибухів та роботу Пе Пе О. А тамтешня влада підтвердила пошкодження цивільної інфраструктури внаслідок атаки. Також у Волгограді через атаку на Саратовський ен пе зе за декілька годин закривали аеропорт. До оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України: сто сімдесят бойових зіткнень відбулися на фронті протягом доби. Найгарячіше на Донеччині, шістдесят три атаки відбили наші захисники на Покровському напрямку. Також шість штурмів зупинили на Слов'янському, дванадцять на Олександрівському та чотирнадцять на Костянтинівському напрямках. Запеклі бої точаться і на Харківщині. В районі Вовчанська сили оборони відбили десять атак противника. Ще одинадцять штурмів зупинили біля Куп'янська. Також окупанти п'ять разів намагалися прорвати українську оборону на Оріхівському напрямку Запоріжжя. Продовж доби наші ракетники та артилеристи вразили три райони зосередження особового складу противника. Це вся інформація станом на зараз. Більше в наступних випусках.